Друзі, вітаю! Сьогодні 26 травня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії вже традиційно військовий експерт Іван Ступак, якого ви вже добре знаєте, і він нам допоможе сьогодні розібратися з дуже цікавою інформацією, яка з'явилася буквально щойно. Вітаю тебе, пане Іване.
Вітаю, радий бачити і дякую за запрошення.
Як завжди, навзаєм дякуємо тобі, що ти знаходиш час пояснити складні речі максимально просто. Щойно стало відомо зі слів Фрідріха Мерца, канцлера Німеччини, про те, що Німеччина, Сполучені Штати Америки, Велика Британія і Франція зняли обмеження на далекобійні удари по території Росії.
Угу.
Хоча я останнім часом не фіксував, що у нас є дуже багато чим бити по території Росії таким далекобійним, що може летіти за Урал. Бо, звісно, хотілося б, щоб найменше якась ракета і не одна дуже потужна прилетіла по Єлабузі. Там сьогодні дрони трішки покошмарили росіян, бо якщо вони такими темпами будуть виготовляти шахеди, то ми будемо мати кожної ночі по 1000 їх. Тому цей об'єкт однозначно треба знищувати. От скажи, будь ласка, що це за заява, що це ми можемо отримати чи не отримати, що це взагалі означає?
Так, дивись, окей, по цій заяві. Поки що вона, ну, це заява, ми вже звикли, що іноді заяви, ну, не завжди кореспондуються з реалізацією на практиці. Але якщо візьмемо за базу, то це дуже позитивний сигнал, як на мене. Якщо ще раз, якщо все ось саме так, як воно заявлено, що всі ці країни зняли обмеження на удари далекобійною зброєю по Російській Федерації в кордонах 91-го року. Що це може бути? І так, у нас є варіанти отримання далекобійної зброї. Ну, давай так, перший варіант – власний ресурс. Ну, Україна оголошувала про те, що у нас щось там є, що там пекло, да, здається, там трембіта, але до використання поки що не дійшло. Ми з тобою чудово знаємо за практикою, від моменту оголошення до моменту влучання іноді проходить 6, 8, а іноді 12 місяців, бо промисловий зразок він, ну, отакий, а їх треба зробити десятки, десятки, це десятки комплектуючих, повторювати, мультиплікація. Це важко, складно, плюс постійні удари росіян, воно ж зривається, кудись вони влучають. Не треба говорити, що тільки по цивільних, вони так само влучають і по військових об'єктах, щось руйнується, тому відтерміновується в часі. Є внутрішній ресурс, але поки що він, ще раз, не задіяний. Далі, у нас є Франція, Великобританія. Це Storm Shadow і Скальпи, ракети. Ми про них чули, це одне й те саме. В них є радіус дії 250 кілометрів. Ми повинні розуміти, це Експортний варіант. І отут дійсно цікаво, про що йдеться мова, коли кажуть, знімають обмеження на використання по Російській Федерації. Знімають обмеження взагалі на використання цих ракет, які ми отримуємо в експортному варіанті, або знімають будь-які обмеження, які є на цих країнах відповідно до режиму контролю за ракетними технологіями, де 35 країн, вони сіли, свого часу зібралися, потисли ручки і кажуть, ми не будемо передавати третім країнам зброю, яка може летіти далі, ніж 300 кілометрів. О, і тут цікаво, що з цього вони знімають, яке саме обмеження. Якщо знімають взагалі обмеження всі, то ми можемо отримати експортний варіант, там, не то що експортний варіант, для себе, те, що зробили французи та німці, там, здається, 500 кілометрів, ух ти, ух ти, ух ти, нічого собі. Ну, давай так, одразу, ми не повинні лінійкою міряти по мапі діпстейту від там останнього кордону, від останнього українського села туди на північ, бо так воно не працює. Якщо ці ракети запускаються, то запускаються з глибини 15, 20, 30, може 50 кілометрів, щоб не наражатися на небезпеку, тому відстань буде набагато меншою. Американські ракети, atacms. Цікаво, цікаво, непогано. Тут така ж сама конструкція, ми отримаємо експортний варіант, а якщо знімають обмеження, то це може бути там і більше ракета, ну, радіусом дії. Про американців відверто скажу, я не чув таку пропозицію, ми не отримували ракети, принаймні, останнім часом. Заяви були, що щось ми там отримали, можливо, вони лежать на складах, можливо, ще не приїхали, можливо, чекали саме такого дозволу, але це дійсно дасть нам такий величезний, величезний стрибок. Я не кажу, що воно змінить війну повністю, але відправити до пекла від декількох сотень до декількох тисяч росіян, причому це ж будуть удари не просто там в поле, це штаби Штормштерду, це те, щоб штаби, от як штопором <laughs> пробку цю винну вскривати і залітати. І останнє, це ракети Таурус німецькі, про які багато чули.
Так.
Фрідріх Мерц сказав, я тільки прийду на посаду, одразу всю ракети дам в Україну. Мовчання. Мовчання, його навіть починають вже тролити по аналогії з Олафом Шольцем, звати фельдмаршалом. Тоді був шольцинізація, а зараз мерцинізм. Тут шольцинізм, а тут мерцинізм. Що ти обіцяєш, але по факту воно не працює. Я припускаю, що Олаф Шольц, припускаю, це моє власне припущення, розглядає можливість фінансування.
Фрідріх Мерц.
Перепрошую, точно, Фрідріх Мерц, господі, я прошу. Розглядає і працює над можливістю, коли, як розпочати фінансування виробництва ракет Таурус, бо ми з тобою раніше говорили, їх обмежена кількість раз, 600 штук, і на склад компанія-виробник не працює. Це я постійно кажу, о, м'ячик, да?
На склад можна працювати, я там компанія-виробник, я працюю, я їх виготовляю, складую, і потім жду, поки Валерій прийде, каже, я куплю. Я кажу, $5 за м'ячик. Купляю 10 тисяч. 10 тисяч є, забирай. У німців все навпаки. Є замовлення від уряду на 5 м'ячиків. 5 м'ячиків в мене буде лежати на складах. Ані м'ячиком більше, бо грошей немає, замовлення немає, сидимо, чекаємо, поки прийде зверху наказ і фінансування.
Угу.
Я знаю, що над цим, ну, дійсно розмірковують дуже активно.
Щойно з'явилася інформація про те, що Німеччина планує передати Україні від 100 до 150 крилатих ракет «Таурус». Звісно, там також є історія з їхньою дальністю, бо, як ти щойно зазначив, вони можуть бути до 300 кілометрів, а можуть бути і понад 300 кілометрів. Багато було інформації в той період, коли ми за часів Шольца говорили про передачу цих ракет, що німецькі генерали навіть там планували, куди це може долетіти, по Кримському мосту, наприклад, і таке інше. Якщо гіпотетично ми отримаємо там 100 ракет «Таурус», я беру в нижню межу, там 100 атакамсів, 100 там скальпів і 100 Storm Shadow. Умовно 400-500, ну півтисячі далекобійних ракет там з дальністю до 500 кілометрів ми будемо мати. Ну далі, ніж на 300-350 на європейській частині Росії, ми, звісно, не вдаримо. До Єлабуги трішки дальші, ну так, м'яко кажучи, там скільки, якщо не помиляюсь, 1500 кілометрів, да? От скажи, будь ласка, що це нам може дати, окрім штабів, от на даному етапі? Яка може бути реакція на це Кремля?
Давай так, одразу ти кажеш, ну ще раз, це дуже грубо, там 500 ракет, це дійсно дуже грубо, так, ну, щоб кругла цифра була.
Так.
Але від цієї кількості, я думаю, ми одразу повинні відмінусувати, я думаю, відсотків 30 на це те, що буде збито. Давай так, в найгіршому варіанті, я думаю, відсотків 50 може бути збито, в найкращому відсотків 30.
Так.
Тобто, ще раз, 100% точно не пролетить, бо у росіян дійсно є великі системи ППО, їм повинні з цього відходити.
Угу.
Тобто 50 поганий варіант, 30 ну, нормальний. Буде вищий показник, супер, ідеально, класно буде. Окрім того, що ти говориш, у нас є ще, знаєш що, велика кількість об'єктів, які дійсно є критичними для Російської Федерації. Це науково-конструкторські, дослідницькі, випробувальні центри, які працюють на забезпечення російського ВПК. Виробництво іскандерів, виробництво кінжалів, я думаю, запаси, де зберігаються іскандери, кінжали.
Угу.
Хоча ні, до них не дотягнемося там далеченько.
Угу.
А ось знищити, наприклад, все конструкторське бюро, яке займається виготовленням кінжалів. У-ху-ху, клас, супер, це буде здорово. А знищення майданчики, не майданчики, хай буде, цехів по збиранню комплектуючих, мікроелектроніка, якісь там фюзеляж, якісь рулі. Звісно, що велика левова частина різноманітних підприємств, вони заховані за Байкалом, там, за Уралом, до них туди поки що не дотягнутися. Але на європейській частині багато підприємств, в тому числі хімічної галузі. І я припускаю, що, давай так, граємося в припущення. Якщо дійсно зняли обмеження на використання зброї раз, якщо зняли обмеження на дальність цих ракет два, то швидше за все ми отримаємо перелік об'єктів, по яким ми можемо бити. Наприклад, НПЗ.
Тобто не ми їх будемо визначати.
Я думаю, так. Ну, давай так, фантазуємо в зворотній бік. Наприклад, воює, наприклад, Польща, не знаю, з Угорщиною. От розпочалася війна, вони воюють, поляки просять дати нам ракети, то ми вже будемо визначати, куди поляки зможуть бити, а куди ні. Ну, одразу сказати: ой, поляки, тримайте отут 100 штук, куди хочете, туди гамсельте. Ну, звісно, що українські фахівці скажуть: сюди nein, сюди ні, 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 сюди можна, може, сюди ні, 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 сюди треба бити, звичайно, сюди не можна. От я думаю, десь таким чином вони будуть визначати, щоб не було прильотів по цивільних об'єктах. Це їх дуже напружує, і це може зіграти в першу чергу проти нас. Якщо, не дай Боже, десь влучить. Ну, росіяни хотіли в цивільну забудову, а потім показати, Шторм Шедоу там, або там Тауруси, то це дійсно може розгойдати ситуацію політичну в Німеччині, Великобританії і так далі. Тому, я думаю, буде обмежений перелік об'єктів, куди треба бити, штаби. По штабах така сама історія буде окрема. Ми зараз маємо певну заборону на використання європейського іноземного озброєння проти штабів, де знаходяться вищий командний состав Російської Федерації. Пам'ятаєш ту історію про генерала Герасимова, що у нас була інформація, десь у 22-му році він приїхав там на окуповані території
Біжимо.
і мали мету знищити його, але отримали такий red flag, типу не можна використовувати американську зброю по генералу Герасимову. Тому може бути і таке обмеження.
А в Кремлі як відреагують на цю всю історію?
Ну, звісно, будуть кричати, першим вийде Дмитро Медведєв, але знову і знову, 3 роки війни, я не думаю, що це вже, відверто скажу, я не думаю, що це буде, не знаю, якась там ескалація. Так, це може спровокувати додаткові обстріли якісь, але про ядерну зброю, я думаю, про це мова не дійде. Тому знищувати склади величезні, знищувати конструкторське бюро, мікроелектроніку, звісно, штаби. Звісно, це буде шалена риторика росіян, це не призводить до миру, ви нас відтягуєте від миру. Будуть працювати росіяни на Дональда Трампа.
Сказати, що саме європейці руйнують в Україні мир, ми тільки от зробили меморандум, а от європейці своїм постачанням, вони намагаються цей меморандум зірвати. Ну і як зазвичай, як в російській пропаганді.
Так і американці ж будуть давати, пане Іване.
Ми не знаємо, чи будуть американці давати, чи американці просто дозволять зі складів європейських, навіть не так, американці можуть дозволити, наприклад, Великобританії передати Україні частину своїх ракет, які раніше були придбані у Сполучених Штатів Америки. Раз. По-друге, американці можуть не заперечувати проти використання французьких, британських ракет по території Російської Федерації. Чому? Там є мапи, завантажуються ці образи, і, як кажуть фахівці, вони там, ну, американського виробництва, а американці можуть чітко сказати: ні, не можна. І тоді ракети ці, ну, не передаються Україні. Що американці кажуть, можна, все, французи завантажують, ні, британці завантажують, і вони полетіли.
Це рішення, яке ми щойно почули від Мерца, я не думаю, що він би там пустословив. Звісно, ми деталі ще дізнаємося, бо можуть виявитися так, що ну туди бийте, туди не бийте, і отакі ракети, їх дуже мало і таке інше. Але все ж таки воно могло бути обумовлене позицією Трампа, коли він назвав Путіна не сповна розуму. Я щойно слухав коментар з цього приводу Піскова, бо вже журналісти почали допитуватися, кажуть, ну там просто Трамп був емоційний, переговори тривають, ну і так далі. Чи це незалежні кейси і це було погоджено раніше?
Я думаю, це незалежні кейси, і згадай, будь ласка, Фрідріх Мерц, він вже обіцяв, якщо Російська Федерація там протягом 24 годин, там був ультиматум, не почне там мирні перемовини, то він там обіцяв там щось зробити, ту-ту-ту-ту-ту. І плюс він до цього накладається історія про те, що він обіцяв більше не розголошувати офіційно об'єми постачання до України різноманітного озброєння від Німеччини. Каже, озброєння полюбляє тишу. Нашу Російській Федерації в режимі онлайн отримувати інформацію про те, скільки їде, коли їде, приїде, побачите на фронтах.
Ну, а якщо брати до уваги обурення Трампа, в що воно може вилитися проти Кремля?
Поки що ні в що, на жаль. Це тільки обурення, відверто скажу. Це я постійно згадую, що знову тут моя риторика класична, перша каденція Трампа, коли було десятиліття вторгнення в Грузію, Дональд Трамп відмовився засудити Російську Федерацію, відмовився застосувати додаткові санкції проти Російської Федерації, хоча здавалося, ну це ж вони вторглися в Грузію, то маленька країна, ще менше, ніж Україна, там 3 мільйони людей. Він відмовився, а так само він відмовився застосувати там і засудити, і застосувати додаткові санкції проти Китаю за, там була 30-річна річниця подій на Тяньаньмень Сквер, площі Тяньаньмень. Ні-ні-ні, я це не граюся, мене це не цікавить.
Я дуже боюся, що це ми обмежимося виключно заявами. І знову буде: Володимир, ти серйозно? Ти серйозно, Володимир? І все.
Ну окей, подивимося за цим, тому що там демократи і республіканці в Сенаті трішки підштовхують Трампа, і формується зовсім інша громадська думка в Америці і в Європі стосовно того, чому Трамп таки не поквапливий, але це, звісно, питання не сьогоднішнього дня. Тенденційність певна спостерігається. Я хотів би ще у тебе поточнити стосовно намірів росіян, російського керівництва збільшувати свій наступальний потенціал. Сьогодні також вийшло інтерв'ю з очільника Служби зовнішньої розвідки України Олексія Іващенка, який говорив багато цікавих речей, в тому числі він там згадав про те, що у Білорусі немає ядерної зброї, хоча раніше ГУР розповідав, що є. Ну, ми зараз не про ядерну зброю, а про можливий військовий потенціал Росії в частині живої сили та техніки. Було повідомлення про те, що росіяни готують наступ літній. Він буде на Харківщину, він буде на Сумщину, і там формують навіть якийсь військовий там величезний угрупування, і воно покликане створювати буферну зону, як розповідав Путін, саме от у Харківській області, Сумській області, бо вони межують із Білгородською, Курською та Брянською областями. І Іващенко сказав, що у росіян є мобілізаційного потенціалу 25 мільйонів, 3 мільйони з них навчені. Але багато чую коментарів з приводу того, що ну, фактично ці всі угрупування будуть демеханізовані, там не так багато техніки, чи можливо вона є. От що тобі відомо про ці наміри Кремля мобілізацію збільшувати, набирати там додатково військових і так далі, і скільки в них техніки, і взагалі про цей наступ?
Дивись, по техніці є такі от окремі консервативні оцінки про те, що в Російській Федерації вже закінчилася техніка, яка була зроблена за часів Радянського Союзу.
Уже закінчилось.
Начебто, да, західні аналітики, осінтери, вони аналізують склади, кажуть, все, ми бачимо, склади пусті, пусто, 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 пусто.
Угу.
Там за окремими оцінками кажуть, там 2/3, хтось каже 3/4, а хтось скаже, та взагалі нічого немає, подивіться, тут було там в 23-му році там, на супутникових знімках. Зараз дивіться, там скільки там штук, 6-7 одиниць стоїть і все. Але тут треба бути дуже-дуже обережним, бо ми не знаємо, де ця техніка. Тут є два варіанти.
Угу.
Перше, вона на фронтах вже згоріла, вона на фронтах, але десь ховається. Вона ще не поїхала на фронтах і знаходиться у місцях відновлення, наприклад, Уралвагонзавод. На неї вішають зараз там ці динамічний захист, там приблуд нічного бачення. Тобто формально на складах її немає, але ось вона є, ось вона тут, і вона може найближчим часом поїхати.
Угу.
Тут треба бути дуже-дуже обережним до цього. Але в будь-якому випадку техніка дійсно стрімко закінчується. Ну, стільки, скільки було і раніше, в них точно вже немає. Все, що виготовляється, все одразу їде на фронт, на стоки, на запаси вони навіть не потрапляють.
Угу.
Там все підчищено. З приводу людей. Окрема історія, так, пан Іващенко каже, скільки, 25 мільйонів, мобілізаційний резерв.
Я в це не вірю. Я відверто скажу. Так, арифметично, Росія, там 140 мільйонів, але демографи кажуть, почекайте, фонарь, які 140 мільйонів? Мільйонів 90, якщо є, це бренд створений, що у нас 140 мільйонів. Ніхто по факту цих 140 мільйонів не бачив.
90?
Називали, я бачив, це російські опозиційні демографи, кажуть, ми тут опосередковано рахували, кажуть, ну, 90, ну, можливо, десь навколо цієї цифри, але ну, точно не 140.
Мгм.
Але підтвердити, ну, так, щоб стопудово, ну, вони не можуть. Кажуть, ми опосередковано рахуємо там по цим, по цим, по цим показниках, і ми вийшли десь на таку цифру. Подивись, будь ласка, на те, що призвело в Росії від'їзд орієнтовно від 1 до 2 мільйонів біженців. Вони виїхали з Росії. Їх називають по-різному. Біженці Кока-Кола, бо Макдональдс зачинився, Starbucks, Кока-Кола пішла, і вони виїхали за ним.
Мгм.
Але це виїхали люди, які здебільшого мали бізнес, мали голову на плечах. Ми не кажемо за там політичну орієнтацію, це люди, які могли керувати бізнесом, тобто люди з головою.
Мгм.
І одразу в Росії почалися певні просідання по бізнесу, по розвитку економіки. Багато галузей, в яких там не вистачає там, від 20 до там, і більше відсотків персоналу. Плюс мільйон людей задіяно у військовій справі, і вже рік точиться дискусія в Росії. Ну все, зараз буде тотальна мобілізація. Пам'ятаєш, в минулому році тільки Путіна оберуть, одразу буде мобілізація. А ні, почекайте, зараз Путін проведе 9 травня і буде тотальна мобілізація. Ми з тобою багато разів казали, що проти мобілізації б'ють саме російські економісти. Вони кричать, не можна. Так, людей багато, їх арифметично, але ми їх всіх заберемо з економіки.
Мгм.
Хто буде працювати на щит страни, хто буде його кліпати? Не буде людей. І є великий ризик, що Російська Федерація навернеться, перепрошую за сленг, саме через те, що людей висмикнули з економіки. Ти краще за мене знаєш ці історії, що можна просто забрати людей, і здавалося б, ну тут скільки вас там 10, я двох заберу, окей, а ці двоє буде головний інженер та головний технолог. Підприємству каюк. Все. Воно знищується, воно не платить податки і так далі, і так далі.
Мгм.
Ти знаєш цю історію. Тому до цих речей про загальну, про там 25%, ой, 25 мільйонів мобілізаційного резерву я ставлюся дуже обережно. Була б можливість оголосити мобілізацію, вони б її оголосили. Не дарма вони працюють по мігрантах. На минулому тижні Бастрикін, голова слідчого комітету, він хизувався на форумі юристів в Пітері.
Мгм.
Каже, ну 20 тисяч на фронтах уже, там, він називає там 80 тисяч, секундочку.
Так.
Якщо все було б добре в Ерефії, нащо вам ці мігранти? Нащо? Ну, йдуть всі захищати страну. Виходить так, що не йдуть всі захищати країну. Виходить так, що не вистачає, що оця ось гонитва за грошима, вона не така вже і вдала. Так, люди ще набираються, але величезних черг немає. Дійсно, ця мобілізація така прихована, вона йде по сухому.
Мгм.
Дійсно, вже важче, важче набирати, але ще раз, арифметично їх, на жаль, поки що більше, ніж нас.
А щодо можливості наступу на Харківщину і на Сумщину, чи там достатньо військових і техніки?
Дивіться, по Сумщині, я знову і знову це називаю зворотній бік Курської операції. Темна її сторона Курської цієї операції. Ми там завершили свою присутність саме через те, що росіяни порізали нам логістику дуже сильно. Суджа, Суми, ця траса, вона просто була випалена, там техніки просто неймовірна кількість. Російські FPV-дрони на дротах літають, ракетами, і саме через те, що підійшли близько, спалили логістику, і підійшли північні корейці, і ми змушені були відкочуватися.
Мгм.
Станом на сьогодні, вже орієнтовно десь 2 місяці, з березня місяця, Російська Федерація контролює 100 квадратних кілометрів території Сумської області. Хоча тільки сьогодні Deep State позначив 60 квадратних кілометрів, але ми чудово розуміємо, що територія набагато більше, під сотню, 100 квадратних кілометрів.
Мгм.
І вони поступово розширюються. За різними оцінками, хтось каже, ой, там під Сумщину 50 тисяч, 60 тисяч, на Харківському 50 тисяч.
Так.
Ніхто достеменно не знає. Дуже є велика вірогідність, що це одна і та сама цифра, яка на цьому напрямку знаходиться.
Мгм.
Тобто не так, що 60, а тут 50, а загалом оці ось 50 або 60, і вони тут розтягнуті по півночі. Вони дійсно мають на меті наступати. Десь в них вдається Сумщина, на Харківщині не вдається, але що цікаво, вони називають термін створення буферної зони. Я вважаю так. Термін війна в Росії, він вже від дуже частого використання, він вже там забруднився, але якщо його добре протерти, загорнути в нову обгортку, то можна продавати знову. І тепер ця історія називається буферна зона, санітарна зона, нейтральна зона. Вони зазначають так, кілометрів 20 ми повинні створити, це територія, по нашій території, вона повинна бути, не знаю, як пружинка, як амортизатор між російською стороною та Україною, да? І по нашій території, от 20 кілометрів. Але ми з тобою чудово знаємо, що буферна зона, вона була б актуальна десь в 17 столітті, в 18 столітті, можливо, в Першу світову. Станом на зараз вона не актуальна взагалі, цей термін, бо дрони летять FPV 15-20 кілометрів, артилерія 15-30 кілометрів, далекобійна артилерія під 70 кілометрів, бомби скидаються з літаків, неважливо, з російських, з українських, це 90, 100, 120 кілометрів. Тобто яка буферна зона? Вона повинна бути тоді декілька сотень кілометрів.
Мгм.
Що росіяни мають на меті?
Так.
Останнє, щоб не затягувати.
Вони захоплюють цю територію, оголошують її буферною зоною, а потім з часом приблизно такий сценарій. Кажуть, ну тут же ж наші громадяни, це ж исконно русские землі, ми створюємо власну адміністрацію окупаційну, вивішуємо російські прапори, включаємо ці території до складу Російської Федерації, а потім, увага, що? Звісно, треба ж створити санітарну зону тепер вже для цих нових територій. І гра починається знову. Це починає, щоб їдати цей тортик знову, знову, знову. Тому в це ми не віримо і сприймаємо це просто як термін війна, але він загорнутий в нову, таку більш, як мені здається, яскраву обгортку, але по факту тхне війною і так.
Не запитую, коли це закінчиться, бо <laughs> це запитання буде поки що доволі складним, щоб обговорити хоча б якісь приблизні рамки, але те, що змінюється трішки дискурс у Європі, в США і в самій Росії, якщо ти нам, пане Іване, зазначив, то це більш ніж очевидно. А що за цим буде стояти далі, обов'язково будемо слідкувати, я пропоную це робити разом і запрошуватиму знову до наших дискусій. Дякую тобі ще раз.
Супер, дякую. Дякую.